На самому початку проспекту Слобожанський працює автозаправна станція ВОГ. Локація забезпечує гарний потік клієнтів, а отже і грошових надходжень власникам. Але вдале розташування автозаправної станції не завжди є законним. Саме така ситуація, яка склалася із А З С ВОГ на проспекті Слобожанському два Г, зацікавила прокуратуру.
Дніпропетровською обласною прокуратурою було виявлено, що автозаправна станція була побудована без дозвільних документів, та як на пе- на момент будівництва, так і на теперішній час вона розташовується без правоустановчих документів щодо земельної ділянки під її розміщення та функціонування.
Окрім відсутності необхідних документів, А З С розміщене із порушенням вимог до будівництва і розміщення подібних будівель. Так, автозаправна станція ВОГ знаходиться в охоронній зоні віадуку, який перетинає проспект Слобожанський. Охоронна зона є важливою складовою його безпеки та функціонування. Дотримання охоронної зони забезпечує захист мосту від можливих негативних наслідків, таких як руйнування, зсуви ґрунту, потоки води тощо. Охорона зони мосту встановлюється з метою забезпечення безпеки дорожнього руху та запобігання пошкодженню транспортної споруди. Розміщення А З С у цій зоні є порушенням законодавства України та створює загрозу для безпеки дорожнього руху та життя людей. Особливої актуальності наявні загрози набувають за умови воєнного стану.
Обласною прокуратурою було направлено відповідні запити і було встановлено, що наявні підстави для звернення до суду щодо знесення самочинно збудованого нерухомого майна автозаправної станції та скасування відповідних реєстраційних дій щодо права власності на неї. Справа перебуває наразі в провадженні Господарського суду Дніпропетровської області.
Цікаво, що міська рада Дніпра знала про незаконне зайняття земельної ділянки щонайменше з дві тисячі шістнадцятого року, але довгий час не вживала жодних заходів для припинення та протидії незаконного використанню земель. Більш того, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року депутати Дніпровської міської ради погодили дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по проспекту Слобожанському два Г. Те, що це рішення в майбутньому мало легалізувати незаконно встановлену А З С, місцевих обранців, очевидно, не турбувало. Можливо, саме тому в суді представниці міської ради Дніпра не хотіли коментувати ситуацію із А З С ВОГ на камеру. Можете ви прокоментувати, чого міська рада добивається у суді, яку позицію відстоює?
Ні, давайте не сьогодні.
Позиція міської ради була така, що вони не відмовляли відмовити, відводити земельну ділянку у користування нашим, в даному же випадку, відповідачам, але при цьому самостійно до суду щодо знесення не зверталися. Чому і прокурор зверну-, зробив це самостійно в їх інтересах.
А ось щодо іншої А З С мережі ВОГ, яка розташована на протилежному боці Слобожанського проспекту, обласна прокуратура вже виграла справу у суді. Так, господарський суд зобов'язав ТОВ А З С «Буцеріс» знести самочинно збудовану автозаправну станцію та скасував державну реєстрацію права власності на автозаправну станцію за ТОВ «Атлант». Тим не менше, А З С продовжує працювати.
Доброго дня, ми журналісти, Антикорупційна правозахисна рада. Є рішення суду щодо знесення вашої А З С. Вам це про це відомо чи чули, чекаєте?
Ні, я про це нічого не знаю.
Напевно, на А З С чекають, коли рішення суду вступить у законну силу, або готують апеляційну скаргу. В будь-якому випадку інформаційне агентство Антикорупційна правозахисна рада буде слідкувати за перебігом подій відносно автозаправних станцій ВОГ. До речі, з іншої сторони віадуку працюють дві А З С мережі Авіас.